Я вас дуже прошу долучитися до максимального розголосу. Друзі, обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я дуже стисло і по фактам пройдуся. Є така панянка Маркович Аліса Вікторівна. Збила семирічну дитину на пішохідному переході. А коли батько дитини поїхав до відділку поліції, його там забрали представники ТЦК. Ви розумієте, просто вдумайтесь, дитина постраждала, дитину збили на пішохідному переході, і батька потерпілої дитини забирають представники ТЦК. До того ж, він батько трьох дітей, його не мали права взагалі затримувати. Це вже повне порушення конституційних прав людини. І держава закриває очі, не реагує. В що це все перетворюється? Що безпосередньо говорить матір потерпілої дитини? Я, Коновалюк Тетяна Валентинівна, звертаюся до громадськості та відповідних органів у зв'язку з надзвичайною ситуацією, дорожньо-транспортною пригодою, яка трапилася 29 квітня 2025 року о 16:20 на центральній площі міста Татарбунари Одеської області. В цей період співробітницею поліції Алісою Маркович було здійснено наїзд на мою семирічну дитину, яка переходила дорогу по пішохідному переходу. Так склалося, що мій чоловік теж став очевидцем цієї дорожньо-транспортної пригоди, оскільки дитина була з ним. Він цей час знаходився обабіч дороги біля переходу та спостерігав, як дитина пересувається через дорогу по переходу. Коли дитина пройшла половину дороги, на його очах машина збиває її і 11 метрів притягує до наступного пішохідного переходу. Батько почав кричати, щоб водійка зупинила транспортний засіб, оскільки в цей час вона відволіклась на мобільний телефон та не побачила, що збила дитину. Лише після його крику машина зупинилася. Чоловік підбіг і витягнув дитину з-під лівого колеса та перемістив її в нашу машину. Водійка при цьому не викликала швидку допомогу та поліцію, як про це зазначено в правилах дорожнього руху. При цьому вона перемістилася на пасажирське місце. Батько викликав поліцію, а поліція в свою чергу викликала швидку допомогу. Наступного дня, 30.04.25, мій чоловік, як законний представник потерпілої дитини, прибув до відділку поліції для отримання інформації щодо розслідування кримінальної справи, надання пояснень та оформлення статусу дитини як потерпілої. Після прибуття до відділку він зник. Зв'язок із ним обірвався. З метою розшуку чоловіка я подала телефонну скаргу на лінію 102. При цьому на протязі години не могла з'ясувати, де він та що з ним сталося. Залишила вдома трьох неповнолітніх дітей 10, 7 та 4 років. Серед них і дитина, яка постраждала в дорожньо-транспортній пригоді. В цей час, зі слів очевидців, дізналися, що його вивезли із відділку поліції та передали представникам ТЦК та СП для мобілізації. Виходячи із вище вказаних подій, маємо всі підстави вважати, що його затримання є незаконним і пов'язане з тиском у справі щодо дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася з його неповнолітньою дитиною. Ймовірні порушення, незаконне позбавлення представника дитини можливості захищати її інтереси, перевищення повноважень поліцією, ймовірний корупційний тиск з боку винуватця ДТП, перешкоджання участі у справі як свідка потерпілого, завідомо незаконне затримання. Прошу допомоги та закликаю до негайного реагування та неупередженого розслідування щодо викладених фактів. У разі бездіяльності залишаю за собою право звернутися до прокуратури, суду, а також залучити ЗМІ та представників організації. Пані Тетяно, ви повинні знати, що весь медійний простір вас підтримає, як і блогери, так і ЗМІ. Ця ситуація повинна стати резонансною, і усі, хто порушили закон, повинні понести максимальну відповідальність, в тому числі поліціянтка, яка корчить зараз себе жертву.